Приповісті Соломона, розділ двадцять п'ятий. Це повчання Соломона, які переписали друзі юдейського царя Єзекії. Слава Божа скриває слово, а слава царя вшановує діла. Небо високе, земля глибока, а серце царя недослідиме. Куй неочищене срібло, і стане зовсім чисте. Вигуби безбожних з оточення царя, і його трон стоятиме непохитно в праведності. Не хвалися перед царем, не стій на місцях можновладців, бо для тебе краще, коли скажуть: «Піднімися до мене», ніж щоб ти був принижений у присутності сильного. Говори про те, що бачили твої очі. Не встрявай швидко в бійку, щоб врешті-решт ти не каявся, коли тобі докорить друг. Відійди вбік, не погордуй, щоб друг тобі не дорікав. І твоя ворожнеча та ненависть не вляжуться, а будуть для тебе рівноцінними смерті. Як золоте яблучко у намисті з каменя сердоліка, так і говорити розумне слово. Як цінний сардонікс, уставлений у золоту сережку, так і мудре слово для чуйного вуха. Як випадання снігу в жнива допомагає від жари, так і вірний вісник для тих, хто його послав, бо приносить користь душам тих, хто ним послуговується. Як вітри, хмари і зливи очевидні, так і ті, які хваляться оманливими подарунками. У довготерпінні щаслива дорога царя, а м'який язик ламає і кості. Знайшовши мед, їж у міру, аби, переситившись, ти не виблював його. Не часто спрямовуй свою ногу до свого друга, аби, переситившись тобою, він не зненавидів тебе. Булава, меч і загострена стріла, така ж і людина, яка неправдиво свідчить проти свого друга. Зіпсутий зуб і нога беззаконного згинуть у день лихоліття. Як оцет шкідливий для рани, так і пристрасть, що охопила тіло. Вона засмучує серце. Якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спрагнений, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля, а Господь віддасть тобі добром. Північний вітер наганяє хмари, а безсоромне обличчя дратує язика. Краще жити в кутку на горищі, ніж у просторому домі зі сварливою жінкою. Як холодна вода приємна для спраглої душі, така ж і добра звістка з далекого краю. Подібно до того, як забити джерело і припинити потік води, так само не личить праведному впасти перед безбожним. Не корисно їсти багато меду, та потрібно цінувати шляхетні слова. Як місто зі зруйнованими стінами та без муру, така і людина, яка діє без поради.
Євангеліє від Луки, розділ перший. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ. І промовив Захарія до ангела: «Із чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Люди чекали на Захарію і дивувалися, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він говорив до них знаками і залишався німим.
І коли закінчилися дні його служіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала й таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу перед людьми». А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний. І святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, яку проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку.
Тож Марія перебувала в неї якихось три місяці й повернулася до свого дому. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Іваном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова: «Його ім'я Іван». І всі здивувалися. У ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Усі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословенний Господь Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ. Він підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів і з руки всіх,
Хто ненавидить нас.
щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завіт, який дотримає клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, щоб ми визволилися з руки ворогів і без страху служили йому у святості і праведності, доки будемо жити. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні.
І спрямувати наші ноги на дорогу миру.
А дитина росла й міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Книга Йова, розділ двадцять дев'ятий. Продовжуючи далі, Йов сказав у вступі: «Хто мене поставить, як у місяці попередніх днів, в які мене оберігав Бог, так як тоді, коли його світильник світив над моєю головою, коли я ходив при його світлі в темряві, коли я впевнено ходив дорогами, коли Бог відвідував мій дім, коли я був дуже плідним, а навколо мене були діти, Коли мої дороги обливалися маслом, а мої гори плили молоком. Коли я виходив вранці в місті, то на площах ставили моє крісло. Молодці, бачачи мене, ховалися, а всі старці вставали. Вельможі ж переставали говорити, поклавши палець на уста. Ті ж, хто слухав, мене блаженним називали, а їхній язик прилипав до їхнього горла. Бо вухо почуло і назвало блаженним мене, а око, бачачи мене, ухилялося. Адже я спасав бідного з руки сильного, і я допомагав сироті, в якого не було помічника. Нехай на мене прийде благословення того, хто гине, а уста вдови мене благословили. Я ж одягався в праведність і наряджався в суд, наче в подвійний одяг. На око був я сліпий, а на ногу кульгавий. Я був батьком для немічних, я дослідив боротьбу, якої я не бачив. Я трощив челюсті безбожних, я виривав грабунок з-посеред їхніх зубів. Я ж сказав, мій вік старіється, наче стовбур фінікового дерева. Я проживу довгий час. Мій корінь розкрився біля води, і роса поселиться в моїх жнивах. Слава моя марна зі мною, і мій лук у його руці йде. Мене чули ті, які слухали, і замовкали на мою раду. А до моєї мови не додавали, раді ж були, коли я до них говорив. Наче спрагла земля, що очікувала дощу, так вони чекали на мої слова. Якщо засміюся до них, не повірять, і світло мого обличчя не занепадало. Я вибрав їхню дорогу, і я перебував як володар, і я жив, наче цар між лицарями, немов той, хто потішає страждаючих. Книга Йова, розділ тридцятий. А тепер найменші висміяли мене. Тепер повчають мене частково ті, чиїх батьків я мав за ніщо, яких я не вважав гідними псів моїх черід. І навіщо мені сила їхніх рук? Через них загинула повнота. Бездітний у біді і голоді. Вони вчора втекли від біди і від скрути посухи. Ті, хто оточує соляні місця при звуку, для яких солене було їм їжею, котрі безчесті й знехтувані, зубожілі від усякого добра, які й коріння дерев жували від великого голоду. Повстали на мене злодії, доми яких були кам'яними печерами. З-посеред милозвучних кущів закричать вони, котрі жили під дикою зеленню. Сини безумних і нечесних, їхні імена і слава згладжені із землі.
А тепер я їхні гусла, і вони мене мають за притчу. Гидували ж мною, відступивши далеко, а для мого обличчя не стримувалися від плювання. Адже він, відкривши свій сагайдак, заподіяв мені зло, і вони позбулися уздечки моєї присутності. З правого боку нащадків вони повстали,
Простягнули свою ногу і пішли проти мене стежками їхньої згуби, знищили мої стежки, бо він скинув мій одяг.
Своїми стрілами він мене прошив, учинив мені, як бажає, я на стражданнях замішаний. Мої страждання повертаються, моя надія відійшла, наче вітер, і моє спасіння, наче хмара. Тепер же на мені виллється моя душа, а мене охоплюють дні страждань. Вночі мої кості розгорілися, а моє сухожилля послабло. Великою силою схопила недуга мій одяг,
Оточила мене, наче облямівка мого одягу.
Схопила ж мене, наче глину, моя частка в землі та в попелі. І я заволав до тебе, та ти не чуєш мене. Вони встали і подивилися на мене. Ти ж напав на мене без пощади, бичував ти мене сильною рукою. Призначив ти мене на страждання, і ти відкинув мене від спасіння. Знаю, що мене зітре смерть, бо кожному смертному земля – дім. Якби добрим було на себе накласти руки, чи попросивши іншого, він зробив би це мені. Я ж плакав над кожним немічним, стогнав, бачачи чоловіка в скруті. Тож я очікував добра, та ось мене зустріли скоріше злі дні. Моє нутро заклекотало і не замовчить, випередили мене дні бідноти. Стогнучи, я пішов, не замикаючи уст, став у зборі, волаючи. Я став братом сирен і другом страусів. Моя шкіра сильно почорніла, а мої кості від спеки згоріли. Мої гусла перейшли на плач, а мій спів мені на ридання. Книга Йова, розділ тридцять перший. Я поклав завіт моїм очам і не подумаю про дівицю. А яку частку Бог визначив згори, і який спадок Всесильного з висот? Хіба згуба не для неправедного, а відчуження не для тих, які чинять беззаконня? Хіба він сам не побачить мою дорогу і не порахує всі мої кроки? Якщо ж я ходив з тими, які висміюють, якщо ж і моя нога поспішала на обман, нехай вже стану я на справедливу вагу, А Господь знає мою невинність. Якщо моя нога ухилилася з дороги, якщо ж і моє серце пішло за оком, якщо ж і моїми руками я доторкнувся до дарів, то нехай сію я, а інші хай їдять, і нехай виявлюся без кореня на землі. Якщо моє серце пішло за жінкою іншого чоловіка, якщо я і таємно очікував біля її дверей,
То нехай і моя жінка вгодить іншому.
а мої діти хай зазнають приниження, бо опоганити заміжню жінку – це гнів лютій, який не зупинити. Адже це вогонь, що горить з усіх боків, куди тільки нападав, до кореня знищував. Якщо ж і знехтував я судом мого слуги чи служниці, коли вони в мене судилися, то що я зроблю, коли Господь мені вчинить допит? Якщо ж відвідає, то яку відповідь дам? Чи не так, як і я постав у лоні, постали і вони? Ми ж постали в тому ж лоні, а немічні задовольнили потребу, яку лиш мали, я ж не відкинув око вдови. Якщо ж я сам їв кусень мого хліба, а сироті не подав, хоча я від моєї молодості годував сироту, як батько, і наставляв від лона моєї матері. Якщо ж я не зглянувся на нагого, який гинув і не одягнув, і слабкі мене не поблагословили, а їхні плечі не грілися з постригу моїх ягнят, якщо я підняв проти сироти руку в надії, бо в мене була велика допомога, то нехай же відпаде моє плече від ключиці, а моя рука нехай відламається від ліктя, адже мене охопив Господній страх, і його тягаря я не перенесу. Якщо я поклав золото як мою силу, якщо ж і на дорогоцінний камінь я поклав надію, якщо ж я зрадів, коли моє багатство стало великим, якщо ж і на нечисленне я поклав свою руку, чи не побачу сонце, що сходить, що заходить, а місяць, що маліє, адже це не від них. І якщо потай обманене було моє серце, якщо ж і поцілував я мою руку, приклавши до моїх уст, то це вже мені нехай вважається за найбільше беззаконня, бо я вчинив обман перед Всевишнім Господом. Якщо ж я і зрадів падінням моїх ворогів, і моє серце сказало «добре», то нехай же тоді моє вухо почує моє прокляття, і нехай перешіптується народ, коли мені чинять зло. Якщо ж часто мої служниці казали, хто дав би нам насититися його тілом, хоч я був дуже добрий. Чужинець не мешкав назовні, а мої двері були відкриті для кожного, хто приходив. Якщо ж, грішачи, я несвідомо скрив мій гріх, бо не посоромився великої юрби, щоб перед ними признатися, хіба ж дозволив я слабому вийти з моїх дверей з порожнім подолом? О, хто б мені дав того, хто вислухав би мене?
Якщо я не побоявся Господньої руки, а письмо, яке я мав проти когось, читав, поклавши як вінець на плечі, і якщо його не віддав я, подерши і нічого не взявши від боржника, якщо проти мене коли-небудь земля застогнала, якщо і її борозни разом заплакали, якщо ж я з'їв її силу сам безплатно, якщо ж я засмутив, забравши душу власника землі, то замість пшениці нехай мені вийде будяк, а замість ячменю бур'ян. І Йов зупинився у своїй мові.